Розпаковка моїх покупок з сайту Temu. Дивіться, що я замовив. Ось такий маленький ліхтар, але писали, що він дуже гарно світить. Заряджу, покажу вам, дійсно гарно чи ні. І одразу по цінам. 211 гривень, ось такий маленький. Потім експандер 94 гривні. Потім там був такий стул з чехлом, ну такий на природу ходить. 85 гривень. Я думав, що то і стул, і чехол, а оказалось тільки чехол за 85 гривень. Коротше, не потрібен він. Два чехла на телефон по 69 гривень. Потім ось таку маленьку сумочку, це там, ну, як на стадіон ходити, там бігати чи на турніки. Вона така зручна, на пояс чіпляється і можна, ну, положити телефон, там, ключі і так далі. 81 гривня. Потім такі гачки, які на турнік чіпляються на руку. Два штуки, 167 гривень. Ось така резинка, я її так чекав, хочу вже спробувати з нею підтягуватися. 182 гривні. Для прання така одна сумочка для прання взуття, там, по-моєму, 42 гривні. І ось такий рюкзак невеличкий, а, ще є. Такий невеличкий рюкзак, так, на кудись вийти, там в баню сходити чи кудись на природу виїхати. Ось такий рюкзак. Коштує він 100, 280, 262 гривні. І така маленька сумочка ще на, ну, так, на тіло, да? Коштує вона, по-моєму, 126 гривень. Ну, коротше, подивимось по якості. Рюкзак вроді непоганий. Ну, от я хотів такий, щоб невеличкий був, вроді він відповідає по якості, ну, ще не розпаковував. Але дуже чекав цю резинку. От прям завтра піду і вже буду з нею підтягуватися. І ще хочу спробувати, що ж тут за ліхтарик. Дійсно він гарно світить, чи така не дуже. О, ну, дійсно маленький і легенький. Ага. Ну, зараз він розряджений. Є. Ні, заряджений трошки. Ага, і так, отакий режим. Ну, коротше, спробую в рюкзак покласти, хай такий фонарик буде. Так що ось такі покупки з Temu, дуже швидко приїхала посилка, менше, ніж за 2 тижні. Ось так.